Алінка тягне першу серйозну рибку з дальньої дистанції.
Ми з дружиною зловили.
Клас. Рибка супер. Ля.
Друзі, усім привіт! Вітаю всіх на каналі нашому Риболовля в Україні. Виїхав я з дружиною та сином на риболовлю на Чебені. Знайшов одненьке місце своє стареньке, та якби. Одне було тільки вільне. Всі місця наші, як завжди, зайняті. Ну нічого, вже впіймав гарних таких з п'ять підлящиків, чуть ли не лящиків. І то майже за годинку. Приїхали, розложилися ось. З'їхав вниз, поставили наметика. Дружина з сином пішли покупатися. Я вже поставив вісім кружків. Дружина, певно, буде на кружки, я буду трошки на фідер дивитися, пробувати. По прикормочці в нас така буде насичена. Fish Dream і Real Fish. Така є. І крупна фракція у нас сьогодні замість пшуна, зерна буде кукуруза домашня. Пару закинув на попапи, чесничний і е, креветка з цим, з мотильом. А фідер основне буде у нас наживочка опариш кольоровий. Ось так. Закину два фідера і дві убійці карася. І одненького на попапа закинув. Таку гарненьку оснасточку сам придумав, якщо проклюнеться гарненько, вам покажу. Ось так, друзі, у нас зараз штіль, така красота. Годинку назад покльовувало майже раз за разом. А зараз трошки щось перестало. Ну нічого, я перезакормився трошки фідером, перезакинув пару кормушечок. Пружини набив по-новому. Та буду зараз сидіти. Думаю, цю ніч, можливо, все ж попробую. Серега, твій сигналізатор красиво працює, мені дуже подобається. Хотів сьогодні зайти ще купити одного такого самого, не було такого самого, ну нічого, закажу по інтернеті. Класна штука, раджу. Я раніше таким не користувався, але на покльовочку це взагалі атас просто. На річці стир пробував, теж класно, на течії.
Дуже сподобалось. Докуплю собі ще два штучки на фідера, буде бомба. Все, друзі, спостерігаємо. Зразу нам лайк, підписочку, хто ще не підписався на наш канал Риболовля в Україні. А ми будемо рибалити цю нічку, завтра будемо іще одну нічку, дві нічки будемо рибалити. Ось так, кріселко, зараз розложуся все. На вечір світлячки поставлю і будемо рибалити. Можливо, дружина щось втягне на кружки, я їй поставив, а вона вже завтра хай собі далі сама, як хоче, там ловить. Вона вміє мене ловити і на фідер, і на кружки тягає. Пішли купати сину. Все, друзі, ставимо лайкос, ми будемо рибалити.
Ти бачиш так?
Щось нас клюнуло, ну.
Може, спробуй побачити, що таке. О, не хоче йти. Добре сопротивляється. Нічого собі. Але щось велике. А ну, піднімайся, друже. О, хороший лящ. Ще трошки є. Є. Бач, на дальній дистанції бере, бо свіже місце, я кажу, бо тут вже кормлене, перекормлене. Не можу підняти. Файний, блядь, кабанчик. Бач, який лящик дальній дистанції. Метрів вісімдесят на середній гачок. О, це вже діло. Бач, як заковнув файно. Зараз буду завозити і того теж. Коротше, два фідера завозимо далі. Бач, тут перекормлено, він пішов далі. Де.
Шкода.
Що шкода рибу?
Угу.
Чого тобі є шкода?
Ну, жива ж.
Ось так, друзі, я оживляю свою прикормочку. Купляю чотири-п'ять порцій кожного разу, як замішую грам двісті триста прикорму, кидаю порцію опариша. Найкраще було б добре, якщо є пінка. Це буде взагалі атас. А якщо ще сюди черв'ячка підкришити, вся рибка ваша. Ось така красота. Берете на фідер і лапаєте красивеньку рибку. Ось така у мене красота. Що п'ять минут десять і на вудочку покльовочка. Поки воно перезакину, п'ять минут на другу покльовочка. Ось так рибалим. Ось така красота у нас на чебенях. Сонечко сідає там за обрій. А я буду всю ніч сидіти, лапати рибку. А ось там у мене вже є гарні лящики. Ось там, в садочку.
Будемо, друзі, рибалити з вами. Спостерігайте, підтримуємо канал лайком. Дай, давайте, будь ласка, поради нам, в яких областях ви рибалите. І суто мене цікавить лящ. Чим кормите, яка наживочка у вас йде на ляща. Оце дуже мені цікаво. Різні варіанти пробувати. Зерно парене є, зерно настояне, є різні, різні ці, горох є, те все остальне. Мені дуже цікаво послухати ваші поради, в яких областях, на що краще в кінці літа, так якби зараз кінець літа під осінь, на що краще прокльовується лящик. Все, друзі, чекаю ваших коментарів, а ми будемо рибалити далі. Гарного вам. Алінка тягне першу серйозну рибку з дальньої дистанції на фідер. Ну, поки вона затягне неї, то ми помаленьку знімемо відосик. Ось така у нас красота, не спішимо.
О, щось ніби водить.
Звісно, водить.
Водить, водить.
Я подам сачечка.
Водить. Рибочка моя.
Сачечок на місці. Давай, дивись на другого фідера не заведи.
Я ж хочу те. О.
О, аж фракціон робить. Ти що, вже веде в другу цілу? Давай трохи лівіє.
Я ж.
Круте, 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 бо бачу, дві куди заводить. Ти що, то щось щось хороше?
О, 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 слухай, тяне так.
Та круте, то то щось упше, блін. Що то мені камеру ложить, що? Вже воно завело на другу цілу, бля. Та ти що, бля?
Завело?
Та ти крути, пофіг. Вже воно...
Мені не тягнути наліво?
Та тягни наліво, бо...
Як заведе зараз всю леску, ні?
Та пофіг. Давай, давай. Вже воно... Давай право, бо на цього фідера прийшло. Отак, веди, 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 веди. О, давай, давай, давай.
О, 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 ого, нічого собі. О, <laughs> клас! Хай трохи погуляє.
Давай лівіє, лівіє, бо в кущі йде, Аліна. Ох ти що, хороший лящ. Давай, давай, піднімай.
Ловиш?
Ловлю, піднімай, піднімай вище, я ж не бачу його.
О,
Є.
чекай.
Це твоя рибка. Це твоя трудова рибка. Чекай, підтягуй. Підтягуй, Аліна.
Тягую. Що?
О, о, хорошенький такий. Хорошенький лящик.
Що? Їж. Не знаю, що.
Як тобі, Алінка? Клас. Рибка супер. Лящики беруть. Ох, які кабанчики.
А так файно бере. Ну це не такий, що був більше. Що, це сопротивляється?
Знов покльовочка, не пройшло навіть і п'ять хвилин.
Ну то на другу, на другу фідер, але з тієї самої точки.
Точка У. <laughs>
Тут що одне паршиво, що мотати довго. Ох ти що, нічого собі. Ви файні. Давай, давай, давай. Іди до мене, малий.
Оп. І в кошик, і на касу. <laughs>
От не люблю такого. Зараз получу.
У нас ранкова кава. Алінка рибалить з самого ранку, сидить, діжурить, водочки наші. Зранку, як в п'ять годин розвиднялося, до шести тридцяти поклювало, зловив з п'ять таких гарних подлящиків, одного такого ляща, більшого за кілограм. Аліна, дружина, прокинулася. Я розбудив і перестало, і перестало, да, клювати.
І вже не клює.
Я поплив, глянув на кружки, все на місці, де-не-де порозпутував. Де сидимо, там синуля, чайок п'є, грається телефоном, як завжди. А ми помаленьку будемо дьоргати рибку. Ось така у нас зараз ранішня красота, штіль.
Назар шаманить рибу. Шаманить, щоб була риба.
Бач, я стою. Дам. Крути, крути, крути.
Крутий, молодець.
Крути, не ослабляй леску, бо втече лящ сильно. Піднімай трохи вудку. При тако в ногу, в ногу, при, отак крути собі. Давай сюди, бо бач, вже йде в сторону. Чекай, чекай, чекай.
Ну, яка рибинка.
Чекай, чекай, чекай. Є.
Є, Назар рибу зловив.
Хорош, хорош, більш не крути, синку, вже ти що ти робиш, давай.
Добре. <laughs>
Винеси на берег. Вітаю тебе, сину, з першою твоєю рибкою.
Класно? Диви, яку рибку.
Підлящ.
Друзі, ось і закінчилась наша класна риболовля. Три дні відсиділи з дружиною. Ловили такі гарненькі лящики. Ось таких є пару красивеньких лящів. Ось така у нас рибка крутезна. О, о, таке добро клювало нам ці дні. Коротше, відловилися, можна сказати, доволі непогано. Зранку вночі слабо клює, вдень непогано. О, такі ручка тихо. Дзвоника треба зняти. Зараз буду дзвонити півгодини. Друзі, вибачайте за дзвоника. Ну, не можу пропустити, бо зараз клює краще на дальній дистанції, ближче до берега. Взагалі, можна сказати, не клює. Є часом місце, що мусимо навіть завозити лодкою трошки. Давай, красавчик, останній на сьогодні. Будемо закруглятися. Ну, дзвоника вибачайте, що дзвінки, я знаю, вам це не подобається. Ну що вже є, то є.
О?
Ось такі хорошенькі клюють.
Все, друзі, підписуємося, ставимо лайк. До нової зустрічі. Розказуйте свої рецепти, на що ляща ловите. Цікавить особливо на течії, якщо на річці десь ловите. Розказуйте, пишіть в коментарях, будемо читати то все, пробувати. Якось вийде, можливо, восені, щоб впіймати хочеться трофейчика, можливо, на горох порибалити. Все, друзі, всім удачі, пока. Ми будемо збиратися їхати додому.
Пока-пока.